Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Sniper Elite два. Це версія ремастер. Ще й з українською локалізацією. Коротше, чому я вирішив перезаписати е, дану гру, вона в мене колись виходила на каналі, але я подивився, що там досить таки погана якість. Е, і тому я вирішив перезаписати її наново з, е, з оновленою, так сказати, графікою, з новим озвученням. Отже, поїхали. Кампанія, нова гра. І вибираємо елітний снайпер. Складність.
Hitler's war machine, once unstoppable, was now on the retreat.
Колись непереможна військова машина Гітлера тепер відступала.
The Allies in the West and Russia in the East were squeezing the tattered remnants of the Reich in a vice-like grip.
Союзники на заході і ес ер ес ер на сході стискали в сталеві обійми порвані залишки армії Рейху.
Germany's last hope lay in their wonder weapons.
Свої останні надії Німеччина покладала на зброю відплати.
The V two rocket, a huge leap forward in the history of military technology.
Ракета Фау два. Такої зброї світ ще не бачив. Це був величезний стрибок в історії військової техніки.
It was a weapon system to herald a new form of warfare. Inhuman. Faster than the speed of sound, it struck without warning.
Непілотовані снаряди начинені вісімстами кілограмами вибухівки.
The Nazis launched over three thousand rockets in a desperate attempt to reverse history.
Коли німецькі армії були знищені, а війна вже майже програна, нацисти випустили більше трьох тисяч таких снарядів на Антверпену, Париж і Лондону в останній розпачливій спробі повернути хід історії війни.
It was a terror weapon, pummeling Antwerp, Paris, and London. After the D-Day landings, their launch sites were overrun and pushed back out of range of England.
Але для Німеччини було вже пізно, занадто пізно.
But already, the Allies were looking to the future, to the next war.
Однак союзники думали про майбутнє.
The Americans were gathering up the best of Germany's rocket scientists in the top-secret Operation Overcast.
Американці вивозили до США кращих вчених-ракетників Німеччини. Ця надсекретна операція, коротше, дуже швидко все.
Many of the architects of the V two program had already been acquired, but not all.
Багато хто із творців проекту Фау два були вже евакуйовані.
With Berlin encircled, Germany's last-ditch defense falling back block by block, and total defeat only days away, those scientists remaining in the city would soon be in Russian hands. My job was to make sure that didn't happen.
Major General Hans von Eisenberg was negotiating in secret for safe passage for his team.
Генерал-майор Ганс фон Озенберг таємно домовлявся про безпечний коридор для своєї команди, п'ятьох керівників програми Фау два.
Five of the V two program's top men. He was meeting his Russian handler at the Brandenburg Gate.
Він зустрівся зі своїм російським зв'язковим біля Бранденбурзьких воріт. Це був мій єдиний шанс знищити його, перш ніж він зможе укласти угоду.
This was my chance to take him out before he could seal the deal. I was prepared, focused, confident.
Я був готовий, зібраний і впевнений у собі. Я не підозрював, що це завдання стане найскладнішим з усіх, за які я брався.
Little did I know, it would turn out to be the most difficult mission I'd ever undertaken.
Коротше, дуже швидко там в вступному ролику були ці субтитри. Не все я встиг прочитати. Ну, як нам відомо стало, що у німців є там дуже крута зброя, і всі вчені, які були, так сказати, причетні до створення її, їх, якщо не забрали американці, то забирали е, війська Радянського Союзу. От. Так, ну поїхали. Так, що це у нас? Ага, це Бранденбурзькі ворота. І хтось під'їжджає. Мабуть, це цей офіцер, якого ми повинні знищити. Угу. Так і є.
Von Eisenberg was punctual and made no effort to hide his ugly face.
Фон Озенберг був пунктуальний і навіть не подумав сховати свою мерзенну пику.
Neither did his Russian contact.
Втім, як і російський зв'язковий.
I had a clear shot.
Вони були як на долоні, одне натискання на курок і прощавай, генерал-майор.
The slightest pressure on the trigger, and it was good night, Major General. The square was well sheltered, so there was no wind to worry about.
Площа була оточена будинками так, що про вітер можна було.
I had to aim one notch above the target to compensate for bullet drop.
Мені потрібно було взяти трохи вище, щоб врахувати складну траєкторію кулі.
I controlled my breathing to steady my aim, and then shoot.
Я затримав подих, щоб прицілитись, а тоді... Дуже гарно тут показані траєкторії польоту кулі і потрапляння в ціль. Так, а що це тут у нас? Ага. Їх, як виявилося, там куди більше, ніж я думав. Так. Угу. Тут ще один снайпер. Так, треба бути дуже акуратними.
Ох ти, йолки-палки. Ще з автомата хтось шмалить. Ага, окей. Так, тут ми ніяк не можемо попасти йому в голову. <clears throat> А зв'язковий, походу, получається, що втік. Ми не змогли його пришити. Коротше, потрібно брати трохи вище, щоб поцілити в голову. Так. А площа вже чиста, немає нікого більше. Потрібно вибиратися звідси. А прикольна тут графіка, до речі, як на той час, коли ця гра вийшла. Ну, типу, ремастер зробили там, здається, у дев'ятнадцятому році, ну все одно. Якби досить таки гарно передана атмосфера. Вільно розслабтеся, його тут немає. Ага, це... Так, мене, походу, помітили. Ніфіга собі. Тікати треба. Так, а у мене ж мав би бути Томпсон, чи як він там називається. Так, Томпсон. Так, Готовченко. Так, треба, щоб мої рани трохи загоїлися. Так, чекай, десь тут треба перелазити. Так, там уже нас танк атакує ззаду. Ніхрена собі. Оце він вистрілив. Ага, там все завалилося вже. Так. А що у нас тут є? Гранат немає, є фугас.
Ich freue mich auf das Ende des Krieges.
А ну, може хтось на фугас залізе. Так, чекай, тут що ми... О, файно.
Так, чекай, бо там ще хтось іде. Так, Готовченко. Та блін. Сунуть як щурі. Бляха, аж контузило, блін, нічого не чути. Так, готовий. Блін, скільки вас тут є, хлопці? Так, чекай. Так, підірвали. Ага, все стало тихо. Так, давайте обшукаємо ці трупи. Може, щось хороше знайдемо. Так. Той гупає десь бігає там по горі. Диви, скільки я їх тут поскладав. Так, щось нічого нема. Порожні кишені. Так. Угу. Але тут немає що в них більше шукати. Так, походу там на другому або на третьому поверсі є. Швиденько перебігаємо на той бік. Угу. О, я вже бачу його. І з цього боку є ще один. О, блін. Так. Так, цей готовий. Добре. Ага, блін, ще один. Чекай, де він? Так, цей теж. Так, ще там в тих вікнах має бути один або двоє. Ага, є хтось. Так, а, їх троє було. Нормально. Все, можемо рухатися далі. Чи спальня була, слухай, тут. Це так на готель якийсь схоже, чи що? Опа. Нормально взяли чуть вище. Коротше, пробили гарбуз йому. О, блін. Ще один гарбуз пішов. Ага, ці тут внизу мене кошмарять.
Так. І цей так само. О, блін, оце я не попав. Так, тут балон можна підірвати, але тут, походу, нічого не дасть, бо там нікого нема біля нього. Так, цей внизу тут. Так, нормально. Можна було отак зробити, якби хтось підійшов ближче. Коротше, тут чисто вже, як я бачу. Все, тікаємо звідси.
Four to go.
Залишилося ще четверо. Що ж, першу місію ми пройшли дуже легко. Дякую всім за перегляд. Ну і побачимося в слідуючих серіях.